Слава Богу. Знаєте, хочу вас підбадьорити і сказати, ми з вами благословенна нація. Да, не дивлячись на ті обставини, які є в нашому житті, ми маємо можливість ще славити Бога, прославляти Його. І готуючись сьогодні до слова, я так відкрив український переклад, почав читати, і мені сподобався цей вірш, хочу сьогодні про нього розмірковувати, поговорити, хочу говорити про віру нашу. І всі ми знаємо, да, Євреям 11 розділ, перший вірш, на російській мові скажу, «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Да? Читаю український переклад. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Віра ж є підставою для надії і доказом речей, недоступних для споглядання. Або сучасною мовою, сучасний переклад, також ще такий вірш. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Я так собі розмірковував і думаю, ми звикли говорити, да, віра же є осуществление ожидаемого і уверенность в невидимом. А що для нас розуміється, можливо, ви собі задавали це питання, що я розумію під осуществление ожидаемого і уверенность в невидимом? Що покладено в основу осуществлення, тобто, іншими словами, да, що переконує мене про речі, які я не бачу, але я знаю, що вони будуть діяти в моєму житті, наприклад. Тобто, коли людина бачить, що немає результату, тобто вона заходить в якийсь глухий кут, то з'являється надія. Надія, яка переконує про речі, недоступні для нас, про які ми не можемо розповісти і не можемо їх, так сказати, свідомо проаналізувати, але ми хочемо бачити бажаний результат. Трошки так замудро сказано, да? Але така суть вона є, так, якщо так розмірковувати. Дивіться, скажу ще по-іншому. Надія переконує нас в тому, я собі просто записав, да, щоб так не втратити думку, переконує нас в тому, що є недоступні від нас і незалежні речі, на які ми не можемо вплинути, але ми хочемо, щоб вони здійснилися. І тому, коли ми не можемо вплинути на ці речі, у нас є один вихід, є вихід у Бозі. Коли ми звертаємося до Бога і просимо, Боже, здійсни, це отой наш результат, який ми хочемо отримати.
Віра, дійсно, це відчуття бажаного того, що ми хочемо отримати. І коли, наприклад, трапляються випадки, коли ми не можемо вплинути на ситуацію, але ми хочемо результати. Давайте згадаємо, я не буду зачитувати, довго шукати чи розповідати про це, але ми всі прекрасно знаємо про ті чудеса знамення, які робив Христос на землі. І пам'ятаємо приклад, да? Коли сотник прийшов, говорить до Ісуса: скажи тільки слово, і вилікується слуга мій. Тобто не треба не було ніяких якихось, наприклад, зайвих рухів робити, не потрібно було нічого такого робити, які там, наприклад, яких зусиль прикладати. Але в сотника була віра. І він говорить Христу: скажи тільки слово. І я не знаю, ну я так вже своїми словами, я не знаю, що повинно відбутися, але я знаю, якщо ти скажеш, то вилікується раб мій. Тобто для мене це необ'яснімо на російській мові, скажу, да, те, що я не можу передати, пересказати, але це той результат, який я хочу досягнути. Інший випадок, якщо ми говоримо, да, коли жінка, яка страждала кровотечею, говорячи в думках своїх, мені б лише б тільки доторкнутися до нього. І я вірю, що я буду здорова. Тобто це коли людина вже заходить в той глухий кут, як вже колись говорилося, да, з цього місця, да, що, можливо, вона потратила, витратила всі свої кошти на лікарів і тому і подібне, куди вона б не могла, чи куди вона там зверталася і тому подібне, але ніхто не міг здійснити зцілення в її житті, тобто ніхто не мог її вилікувати. І лише от ті глухі обставини в її житті, тобто глухий кут, тобто ті обставини, які змусили її дійти <clears throat> до цієї, вибачаюсь, критичної точки, коли вона говорить, що я можу підійти до Ісуса, мені тільки не треба мені нічого робити, не треба, навіть якщо Він мене і не знає, але мені тільки доторкнутися до Нього. Я вірю, що я буду здорова. Або давайте згадаємо Вартимея, який сидів і кричав: «Ісус, син Давидів, помилуй мене». Він не хотів нічого, я думаю, він не сильно бажав, він, можливо, не уявляв в своєму житті, яким чином це все здійсниться. А він просто просив, щоб Христос прийшов в його життя, щоб Він помилував його. Так само і в нашому житті відбувається. Але є обставини, на жаль, які ми зараз бачимо, і вони розшатують нашу віру. Війна, яка не закінчується, а навіть останні події, які ми з вами, можливо, хтось читає, хтось не читає, що особливо зараз тяжкі бої йдуть на сході України. Про те, що там хтось чув сьогодні, хтось не чув, що бахкало, не бахкало.
І страшно стає. І страшно стає, і ці обставини, і ти начебто віриш, ти наче сподіваєшся, але оці обставини, вони починають розшатувати нашу віру. І ми починаємо тоді, або ми просимо зцілення, а Бог не зцілює, ми просимо і бачачи, наприклад, в того щось отримується, в того не отримується, і ти починаєш собі в думках ставити такі питання і задавати, та я не такий, як усі, та Бог мене не так любить, як любить мого брата чи сестру, та Бог до мене не так відноситься, як до іншого відноситься. І можна дуже багато говорити про ці речі. А чому він мовчить? До одних він говорить, а до мене мовчить. А чому він усіх любить, крім мене, а можливо, я неправильно щось роблю, і, можливо, я негідний, і так далі. І ці всі думки приходять, приходять, приходять в своє життя, і ти починаєш самостійно, навіть не підозрюючи того, що відбувається в твоєму серці, твоя віра розшатується. І, на жаль, як я вже казав в неділю, що наша віра, вона має таку властивість, або вона зменшується, або вона збільшується. Збільшується тоді, коли ми бачимо, скажу так, чудеса та знамення в своєму житті. А коли ми їх не бачимо, а бачачи, наприклад, ті чудеса і знамення в житті ближнього, то радуйся за нього, але знову ж задаєш питання, а чому я не такий, як інший? Чому Бог в моєму житті не діє? Можливо, в мене немає віри, можливо, я щось не так роблю і тому подібне. І більше я хочу звернути на такі чотири основні такі причини, чому в наше життя приходить невіра. Або чотири такі, скажу так, пороги, які заважають нашій вірі зростати в нашому житті. Перше. Перше це, давайте спочатку прочитаємо 4 розділ Єфесян, 17-18 вірш, коли Павло говорить до Єфесян і називає причини їхньої невіри. Одну із причин. Усе це я кажу і свідчу в Господові, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму, маючи затьмарену свідомість. Вони відчуджені від Божого життя. І питання, відповідь, чому відчуджені? Через їхні незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Однією з причин нашої недовіри Богу, або коли наша віра розшатується, це є наше незнання Бога, або непізнання Бога, іншими словами можна сказати.
І тут можна сказати і поставити собі питання, і поставити багато суперечностей, та я вже довго в церкві, та як ти таке можеш говорити і тому подібне. Ну, я над цим також розмірковував і думаю, якщо аналізувати все своє життя, і хочу, щоб кожен з вас собі задав питання для себе. Не треба там, ми всі чесні, ми всі перед Богом ходимо, і кожен відповідає за себе. А як часто я переживав Бога в моєму житті, в моєму серці? Як часто я відчував Бога в моєму серці? Чи як часто я звертався до Нього і хотів, щоб Він прийшов в моє життя і був в моїй присутності? Чи, іншими словами, я трошки перефразую, як часто я в своїй таємній кімнаті шукав Бога і пізнавав Його? Ну, це такі, знаєте, такі питання, не то, що вони абстрактні, а загальні такі питання. Але це питання особистих відносин кожного з нас. Одне питання, коли я просто встав на коліна, помолився зранку, попросив благословення Бога, це все добре, так воно повинно бути. Але питання переживання Бога. Чи бували у вас такі моменти, коли ви хочете молитися і не хочете, навіть ви розумієте, що вже час потрібно десь там іти займатися своїми справами, чи на роботу, чи ще кудись, але вам не хочеться звідсіля йти, хочеться залишитися в своїй таємній кімнаті і ще далі щось робити. Не треба там, знаєте, як я, ну скажу по своєму особистому прикладу, бувають такі моменти, коли ти, наприклад, молишся, і ти хочеш і далі молитись, молитись, ти розумієш, що ти вже запізнюєшся кудись. І ти не говориш про якісь там високі якісь там слова чи щось, ти просто славиш Бога в серці і дякуєш йому за те, що, наприклад, є в твоєму житті. І приходить спокій, приходить мир, і приходить відчуття, що Бог, Він десь отут поряд, Він десь тобі тут допоможе, Він протягує свою руку і каже: я тут, пізнай мене. І дивіться, повертаючись до Єфесян, про те, що ми з вами прочитали, що через їхнє незнання або закам'янілість їхніх сердець. Тобто їхнє незнання їх віддаляли від Бога, від істини Бога. Бо по причині їхнього незнання, або ми можемо сказати, що по причині, <clears throat> перекладаю все на нас з вами, людей, коли ми, наприклад, не знаємо Бога, то по причині нашого відчаю дуже часто ми забуваємо Бога. Забуваємо і забуваємо про ті речі, що говорить нам Біблія про Бога, та починаємо, ну, скажу так, ігнорувати Його силу.
І самі собі починаємо виносити якийсь такий, скажу, таке слово вердикт, да, таке рішення. Та що, та вже, наприклад, на мені вже хрест і тому подібне. Бог не чує мене, Бог не хоче мені відповідати. Значить, щось я роблю неправильно. А Бог обіцяє, що Він буде завжди з нами. Бог обіцяє, що Він завжди буде нам допомагати в всіх наших життєвих обставинах. Я просто цим самим зараз хочу вам сказати і підняти з вами наш, можливо, емоційний стан, можливо, якийсь, да, вселити якусь надію, що Бог Він є, Він поряд. Не дивлячись на всі ті обставини, які нас оточують, Він завжди тут поряд з нами. І Він чекає нас, коли ми самостійно почнемо до Нього взивати і просити милості і любові, щоб Він прийшов, допоміг. Правильно, як брат Віталій сказав, да, віддай йому свою ношу, хватить нести. Бо Він для цього прийшов, щоб допомогти нам перенести все те, що ми маємо в житті нашому. І дуже часто, що людина, вона не може повірити в недопустимість, наприклад, тих речей або небаченого того результату, про те, що говорить Євреям 11 розділ, перший вірш, да? Що віра є, як я ще раз прочитаю, на українській, да, я читаю, що віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недопустимі для нашого, споглядання або бачення, іншими словами. І 2 Петра, перший розділ, 3 і 4 вірш. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила. Пізнання того, дивіться, що дарує нам Господь, коли підтримуючи нас, Божа сила, пізнання того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тобто не дивіться на цей світ, не дивіться на обставини, які нас оточують. Дивіться на Бога. Бо Бог є тим ключем до прояву нашої віри. І як приклад, давайте згадаємо Давида, який, звертаючись до Бога, говорить, 118-й псалом, відомий псалом, де один із найбільших, да, найбільший псалом, здається, і де Давид, звертаючись до Бога, говорить, дивіться, як звертається Давид до Бога і як він просить, щоб Бог допоміг йому. 27-28 вірші.
Дай мені зрозуміти дорогу твоїх постанов. Я буду вникати у твої дивовижні діла. Поникла від виснаження доля, моя душа. Зміцни мене своїми словами. Навіть якщо все тяжко, якщо все важко. Коли приходить ця незрозумілість, дивіться, як Давид говорить. Поникла від виснаження душа моя, чи моя душа, зміцни мене своїми словами. Я буду вникати у твої дивовижні діла. Ну, це 27-й вірш. Я буду вникати в твої дивовижні діла. Другий момент. Дуже часто нашій вірі заважає страх. Матвія 14 розділ, 28, 31 вірші. Пам'ятаємо історію, коли Ісус йшов по воді, Петро говорить: Боже, можна Христос, Ісусе, я піду до тебе. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. Він же сказав: іди. І вийшов із човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене. І зараз Ісус простягнув руку, схопив його та й каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Проводячи прообраз Петра, ми говоримо про такі речі. Петро йде по воді. Це наше життя, по якому ми йдемо. Але, оглядаючись по бокам, ми бачимо, що, як бачить Петро, да? Сильний вітер. Побачив воду під низом, бо він розуміє, що як я можу йти по воді. Це недопустимо для наших з вами речей. Да, ми можемо йти по замерзшій воді. І то, якщо вона замерзла, хорошо, бо якщо не хорошо замерзла, то результат. Але Петро йде. І він йде, наприклад, і бачачи всі ці діла, він починає, ну, можливо, ну це я так розумію, свої, можливо, такі якісь переживання передаю про те, що Петро, ну уявіть, я йду по воді і думаю, як я можу йти по воді? Ну це недопустимо, ну, з точки зору фізики це ненормально. Але він йде, бачачи сильний вітер, бачачи обставини, які його спонукали, він починає боятися. І його віра починає тонути разом з Петром. Дійсно, страх, який є в житті людини, він приводить людину у глухий кут, і де людина, по суті, не може знайти якийсь вихід.
І цей страх, він віддаляє людину від Бога. І заганяє людину в таку, можливо так сказати, таке середовище, коли людина розуміє, що в неї немає виходу. Або давайте згадаємо історію чи притчу про таланти і пам'ятаємо, я не буду всю притчу говорити, ми пам'ятаємо, да, одному дав 10 талантів, другому 5. І останньому він дає талант. Що робить цей раб? Він його не використовує, він його просто закопує, бо він боявся чого? Він боявся свого господара. Пам'ятаєте слова, які він йому сказав? Бо ти жорстокий господар, бо ти збирав там, де не сіяв. І я злякався те, що ти будеш, наприклад, що ти зі мною зробиш. Тому те, що ти мені дав, я тобі віддам. І бачимо, який результат. Що навіть те, що ти мав, і те втратиш. Тобто, якщо ми будемо боятися, навіть якщо ми будемо мати якусь маленьку віру, але страх буде нас більше брати верх, то є вірогідність того, що ми можемо втратити те, що ми маємо. Тоді руки взагалі можуть опуститися, і буде важко вставати. Ну, знаєте, я скажу, що я в таких ситуаціях дуже часто був, починав себе жаліти про те, що дуже все погано і тому подібне. Але, як каже Слово Боже, любов Божа що? Виганяє страх. Дає впевненість, дає надію, силу. Третій момент. Третій момент – це наші сумніви. Якова, перший розділ, 6 вірш. Та нехай просить з вірою без жодного сумніву. Там говориться, там про мудрість говорилося, да? Але сам результат. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймає та женуть вітри. Тобто сумніви, які ми маємо в нашому житті, вони ні до чого гарного не приведуть. Якщо немає стійкості у наших тверджень, якщо ми будемо сьогодні з білими, завтра з червоними, а післязавтра з зеленими, чи ще з якимись там, умовно, то такий буде і результат. То ми будемо розриватися між білими, червоними, зеленими і ще якимись. Не буде цілісності. Бо коли людина має сумніви, вона не може повністю покласти свої сподівання на Бога. Вона починає шукати виходи. Ага, отут я довірю Бога, а якщо Бог мені не допоможе, я підстрахуюсь ще чимсь. І починаємо шукати собі варіанти.
І Римлянам 14 розділ, 23 вірш. Більше хочу звернути на другу частину цього вірша. Давайте зачитаємо. А хто сумнівається, коли їсть, уже осуджений, бо робить це з невіри. А хочу останню частину зачитати. А все, що з невіри, тобто яке є гріх, тобто це те, що з невіри, тобто якщо ти не довіряєш, якщо ти сумніваєшся, то це породжує гріх в нашому житті. Бо сумніви, вони породжують нашу недовіру, перш за все, Богові. І четвертий момент – смуток. Смуток, печаль. Коли ти бачиш ситуацію, не бачачи виходу з нього, да, твої руки пускаються, і ти думаєш, все, прийшов кінець. Ти не бачиш виходу. Коли, знаєте, людина впадає в смуток, ну це такі вже трошки психологічні моменти, вона фактично втрачає над собою контроль. Нічого не хочеться, нема настрою. Куди б не глянув, на що б не глянув, все не так. З усіх сторон все плохо. Знаєте, як Давид говорить, враги мене мої оточили. А не дивлячись на це, він дивився на Бога. І він звертався до Бога. Все погано. Немає можливості, да, там, молишся за своїх рідних, а вони, наприклад, не каються. Навпаки, все більше щось інше, з ними ще більше щось робиться. Ти просиш зцілення рік, 2, 5, 10, а воно не приходить. Ти як відчував себе, так і відчуваєш. Ми просимо, щоб закінчилась війна, а бачачи ситуацію, чи читаючи там якісь новини, ми бачимо, що ситуація якось нагнітає. То нам в 23-му обіцяли, що в Криму будемо відпочивати, то в 24-му, то ще там і тому подібне. Але ми не бачимо результату. Ну, я зараз не про політику, не про це. Приходить розчарування, правильно? Приходить. І коли приходить розчарування, ти думаєш, нічого не хочеться, вже наче і страху нема, але нема бажання боротися. Але я хочу сказати, що ми, християни, повинні бути дуже уважні. Бо коли приходять сумніви, коли приходить смуток, він тягне за собою таке явище, як безсилля, слабкість, можливо, втомленість. І ти починаєш собі говорити, та скільки ж можна боротися, та я вже втомився боротися, та я вже не хочу боротися, та мені все набридло.
Та ці обставини, вони сильніші за мене і тому подібне. І ми починаємо собі шукати якесь виправдання в цьому. А Біблія знову ж таки говорить, переходячи до Слова Божого, говорить, да, що наші сумніви або смуток, вона що? Сушить наші кості. І чим більше засушених, вибачте на слові, наших костей, тим складніше нам буде з цього стану виходити. Бо завмирають клітини, скажу так біологічним терміном. І важко відродити ті замерші клітини. Наостанок, півгодини хвата? Юра, хвата півгодини? Думаю, хвата. Наостанок хочу сказати такі речі. Можна просто ще багато говорити. Дивіться. Бог, Він дає нам сили. Бог, Він нас створив достатніми, самовпевненими, як скажу так, або так скажу, не в плані самовпевненості, що гординя, але в плані того, скажу на російській мові, самодостаточною лічністю. Да? То, ну, ми залежимо від Бога, але Бог дав нам всі ті якості, які повинні бути у сильної людини. Отак скажу краще. Коли в нас є якась печаль, коли в нас є якісь проблеми, то Бог, Він завжди готовий нам допомогти в цьому. І, можливо, колись я буду про це говорити, про наші відносини з Богом. Ну, є там думки про те, що основне бажання Бога, коли Він створював людину, для чого? Для спілкування з нею, для турботи про неї. Це не так, що я вас там, вибачте, створив на землі, я на небі, а ви там на землі. Робіть, що хочете. У Бога був конкретний план і конкретна ціль. Але в ці плани і в цю ціль втрутився сатана, який зруйнував оці відносини між нами і Богом, посіявши недовіру, посіявши суперечності, посіявши злі помисли, недовіру і тому подібне. І скажу, що навіть коли дуже важко, не хочеться нічого, подивіться на Христа, подивіться на Бога, бо Бог дає нам надію. І я вірю, що наші молитви, які ми з вами здійснюємо сьогодні, завтра і післязавтра будемо здійснювати, вони приведуть до бажаного результату.
Я вірю, що колись все це колись закінчиться, я не знаю, коли і як закінчиться. Можливо, закінчиться зовсім по-іншому, як хочемо ми. Але, знову ж таки, користуючись тим віршом, про який я сьогодні розпочинав свою проповідь, скажу, що віра є підставою для надії. Бо ця надія, вона переконує нас про речі, недоступні для нашого споглядання. Коли ми дивимося на обставину і думаємо, це неможливо. Але запам'ятайте, в Бога все можливо. Бог все може здійснити. І останній вірш і закінчую. Такий для нашого підбадьорювання 2 Петра, 3 розділ, 18 вірш. Зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь. Тобто наше з вами завдання – зростати в благодаті Божій, зростати в Його пізнанні. Бо коли ми будемо приближатися, наближатися, скажу правильніше, до Бога, буде зростати наша віра, будуть зростати наші сили, буде зростати наша впевненість в тому, що, наприклад, завтра буде все не так, як відбувається сьогодні. Да? Амінь.